Наталка, дивись, він каже, що не встигне. Дивіться, мені треба шаблю, така, як була у воїна УПА. Е, ми можемо з вами сходити вибрати шаблю? Воїна УПА. Це наша нова артистка. Бафі, позуй! Ку-ку.
Добре, добре.
Алло, я тобі буду показувати шаблі, дивись, будь ласка. Є отака, є отака. Яка воїнів УПА була шабля? Все, вернув у вівторок. Херсон окупували, так як мій чоловік пожежний рятувальник. Я прийняла рішення бути поряд з ним і, будучи в окупації, я працювала в театрі, в українському театрі. Намагалась якось вести соціальні мережі. Я шукала зв'язок, просто бігала під Wi-Fi О С Б Б. В мене було дві кав'ярні, де я працювала, бігала до друзів, сиділа під К П П Д С Н С, вже тоді туди їздили рашисти, погрожували, щоб хлопці переходили на їхній бік, хлопці тримали оборону, а ввечері я там сиділа під К П П і проводила захід. Якось свого часу так склалося, що я пов'язала своє життя з мистецтвом і тепер не можу з нього вийти. І я живу цим, і я не можу без цього. З цим змирився навіть мій чоловік. <laughs> Оце буде першого числа моя вистава «Дім-Дим». З початку повномасштабного вторгнення читаю вірші хронологічні. І до листопада двадцять третього року. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих.
І нехай нас осудить цей клятий світ, тільки нам залишилось годин чи літ, ти розтопиш цілунком на серці лід, починаємо наш політ.
Хай цей кошмар скінчиться. Дні минають, дні течія, у які я себе гублю. На базарі вже парублю, а не треба мені рубля. Снаряд прилетів на четвертий поверх, бабуся зробила останній подих, в очах її не прочитають подив. Нема голови, десь лежить на вході. Поруч у моєму житті був не тільки драматичний театр, а громадська організація «Молодіжка» запросила долучитись до створення лялькової вистави. Це було щось для мене нове. Треба було написати сценарій, а тоді так сталося, що я її поставила.
А, Досить, досить цікаво, це е, п'єса і вистава «Айдар і доросле життя».
Я тобі допоможу. Давай зателефонуємо до швидкої. Нам спішити нема куди, а йому й поготів.
Ні, отут ми будемо працювати, іди туди. Грали там е, непрофесійні е, артисти. Е, Володимир, він художник і бібліотекар, так, ось Злата, це вона членкиня організації «Молодіжка». Е, ось, ну, і, і я теж зіграла одну з ролей. І вона про кримського татарина, молодого хлопця, який переїхав з Крима до діда в Херсон. Дід помер, він лишається сам. Йому потрібно якось жити далі, він стикається з багатьма бюрократичними проблемами. Я згадую, я коли почала жити з чоловіком, і треба було заплатити комунальні послуги, у мене перший місяць була паніка, бо я, ну, я ніколи з таким не стикалася, що це взагалі <laughs> таке. Пошук роботи, як оформлюватись в центрі зайнятості. Я сама цього не знала, насправді. Я консультувалася з дівчатами з центру зайнятості, з юристами. У мене не виникало проблем тільки з питанням, як оформити шлюб. <laughs> Ось.
Прийміть ваші свідоцтва про шлюб, бажаю щастя, злагоди і кохання.
І він спочатку такий невпевнений, а вже в другій половині вистави він вже впевнений, він вже розуміє, що йому як робити, він вже знаходить собі дівчину, пригощає її кавою. Зараз дівчата люблять каву. <laughs> Ось. Ну, у нього народжується дитина, він каже, я тебе буду всьому вчити. І ну, це такий фінал позитивний, що тепер він буде передавати ці знання своєму сину. У мене за місяць до повномасштабки, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року, народився синок. Та я його е, назвала Добромир, навіть не задумуючись про значимість, яку я буду вбачати в цьому імені в подальшому. І ми малювали грим. Вова каже, що це була моя ідея, але я про неї забула, але воно досить цікаве.
А страждаю я, бо в мене алергія на цей грим.
Ми в чорному одязі, чорно-білий грим, і ми не виділяємось. Але ми малюємо такий грим, що ми виділяємось. І є доповненням вистави. І це теж по-своєму прикольно насправді. І був задум такий, щоб ми були чорно-білі. В чорному одязі і чорно-білі взагалі. Ляльки мали бути на нашому фоні яскраві.
І сьогодні ми покажемо вам освітню лялькову виставу «Айдар і доросле життя».
У нас був випадок, були два покази вистави в області Херсонській, в Миколаєві. І в області ми показали і їхали в гримі. Уявіть, як нас на блокпосту зустріли хлопці. Я вийшла, кажу, добрий день. Він каже, ви звідки?
Каже, ми театр, лялькова вистава. Багажник подивилися, але посміялись. Хлопець виявився херсонцем, який бував у театрі. Паспорт подивився. Після того наді мною жартують, що в мене у вас два паспорти. <laughs> Один в гриві, другий без. Але вони дуже здивувались, бо ми всі їхали розмальовані. <laughs> Ці підземелля – це зараз фактично основне місце життя діяльності людей у Херсоні. Але це умови, в яких ми живемо, і це можливість відносно безпечно. Чому відносно? Бо треба дойти, але відносно безпечно показати для людей якийсь творчий продукт. Комусь треба ретравматизація і тема війни, комусь треба щось легке, аби відволіктись. Але всі потребують того, щоб по нам не стріляли.
Ось є проблема. Цю проблему ми не можемо вирішити самі. Нам треба допомога. Кажуть, що від цього Європа почала втомлюватись, і тому у нас почався ось кавун. Не те, що буде кричати, а те, що буде показувати навпаки нашу витримку, нашу звитягу, що не дивлячись на все, ми несемо позитив. Треба показувати, що не все так незламно. Про те, що незламність може все-таки зламатись.
Не до кінця. Я і тут не погоджуюсь. <laughs> Херсонський театр Куліша продовжує працювати. Ми працюємо в Херсоні, працюємо в херсонських укриттях. Ми всі спускаємось під землю, облаштовуємо собі безпечні укриття, переходимо на інші локації та продовжуємо працювати під землею, бо і в людей є запит. Ну, ось приходили на Мельпомену і кажуть, для нас це як повернення в мирне життя. Ми вирішили проводити фестиваль. В перший рік деякі театри доїхали до Херсону і проводили в Миколаєві і на своїх сценах. Минулого року ми проводили Херсон-Миколаїв, хто міг доїжджати. Цьогоріч, ну, так як ситуація з дронами, так на трасі М чотирнадцять, так як багато обстрілів і е, досить небезпечно. Ми хоча й мріяли, що вже всі зберемось тут, але ми проводили Херсон-Миколаїв і на своїй сцені.
Ви бачили музичну моновиставу про музиканта, про композитора, який три роки перебуває в підвалі українського художника Івана Айвазовського, ховається від ем, Р Ф.
влади в Феодосії в Криму. Почалася війна повномасштабна, двадцять другий рік, він сховався в підвалі і, щоб не збожеволіти, почав писати пісні і продавати їх в інтернеті. Старий батьківський метод, а? Еп! О! Запрацювало.
Олексій з Феодосії, і ми дуже далеко від дому. Я родом з Антонівки, там пройшло моє дитинство, і багато людей е, зараз не можуть повернутися додому. Він або окупований, да.
Тому що його нема. У багатьох людей просто нема дома. Наші мрії, сини й доні. Йшли з Валентиною та е, Соломійкою біля м, Адмірала е, на репетицію. І в цей момент було два прильоти в район е, ЖД вокзала. Ми хотіли каву попити. Піднімаємо голову, і летить дрон, еф пі ві, нахиляється і взривається. Ось це дуже цікаво. У вас є унікальна можливість побачити картину, яка демонструвалася лише двічі. Картина Айвазовського. Ні, ні, не ця. Пожежа у Москві. Я.
Досить знаково, що третій рік поспіль до нас доїжджає то театр. Це тілесний театр з Києва, їх всі люблять, і вони приїжджають, вони досить яскраві, дуже заряджають.
Знаєте, так дивно, ми зібрались в холі, е, буквально перед виїздом, я кажу: ребят, ми усвідомлюємо, куди ми їдемо? Та, та, всі усвідомлюємо. Як ви, давайте проговоримо про безпеку, про, про це все. І всі сказали, ми сто відсотків їдемо. Взагалі не було питань, хоча всі усвідомлюють певну небезпеку.
Почули, як одна сказала людина, що вона вперше сміється за декілька тижнів взагалі. Ну, ну, це те, що дає це відчуття щастя і потрібності взагалі. На що ми потрібні, а ми хочемо бути цінними, важливими, щось цінне, важливе робити. Ну, я не знаю, ми віримо в те, що ми робимо, і я сподіваюся, що це буде якоюсь цінністю. Хоча б якщо для одного глядача він стане трошки сьогодні щасливішим або облегшеним, значить, не, не даремно. Їдемо.
Люди йдуть в укриття, в підвали на підборах, в сукнях, але на театральну подію. Це класно по-своєму, ну, але хочеться вже миру, перемоги і піднятись наверх. Життя під землею – це трохи сумно і страшно, але насправді, ну, в Херсоні немає коли розслабитись і відпочити. І ми в себе вдома тут. Це саме головне, ми тут твердо стоїмо на ногах, хоча земля інколи здригається від вибухів, але все одно ми лишаємось тут. Тоді поїхали на площу ставити банер «Мельпомени» з фотографом вгору Олександром Андрющенком. <laughs> Над нами літав дрон. Супроводжував разом із детектором дронів і каже, тут літає дрон. І ми такі, ну давайте швиденько, швиденько. Побігли, поставили, я познімала відео, пофотографувала і побігли назад. І це такий екстрим був насправді.